Доброго дня, друзі! Середина зими, на вулиці снігопад, мінус десять, але роботи на нашій локації апарт-готель не припиняються рівно так само, як і на всіх інших локаціях. Перший, другий корпус нашого апарт-готелю повністю зашклені. Очікуємо монтажу вхідних дверей. Всередині е, апарт-готелів проводяться роботи по влаштуванню штукатурки. Вже повністю завершені роботи по теплій підлогі, по влаштуванню теплої підлоги та влаштуванню стяжок. Зараз ведуться роботи по влаштуванню систем фреонопроводів та завершена електрика і вся слаботочка. За моєю спиною ми спостерігаємо роботи по подальшому влаштуванню третього корпусу нашого апарт-готелю, а безпосередньо в'язка арматури, набір опалубки та монолітні роботи. І вже дуже скоро ми почнемо роботи по влаштуванню нашої котельної та технічної споруди поруч з апарт-готелем. Як ми вже говорили попередньо, роботи по четвертому корпусу на даному етапі призупинені, оскільки ми його перепроєктовуємо під СПА, оздоровлення та детокс-програми. І буквально протягом наступних півтори-два місяці у нас буде повністю перепроєктований четвертий корпус нашого апарт-готелю, і ми відновимо роботи саме безпосередньо в цій локації. Локації, про котрі ми зараз говоримо, перший, другий, третій корпус, роботи не зупиняються. Наступним етапом з моменту покращення погоди буде йти процес влаштування фасадів, зовнішніх робіт. Сьогодні наші партнери, компанія ФРОП, компанія Вестон та інші партнери вже приступили до виготовлення сходів, які будуть вести на третій поверх, на дах, на наші тераси до наших зон барбекю. Виготовляються скляні перила, скляні фасади, які будуть на наших апартах. Уже в процесі виготовлення термоясень для фасадів нашого апарт-готелю. Рівно так само запущено в роботу процес виготовлення меблів для першого, другого та третього корпусів наших апарт-готелів.